Чи може інвалідність, набута в Італії, дати право на отримання permesso? Уявляєте, якби так можна було зробити, то, напевно, інваліди всіх країн, які не являються країнами Євросоюзу, приїхали би в Італію і отримали би тут permesso. Ну, бажано на все життя, правда? Щоб жити і лікуватися за рахунок італійського бюджету, куди ці самі новоприбулі ні копійки не заплатили в той бюджет. Звичайно, що такого немає, щоб приїхати в Італію, отримати інвалідність, підтвердити її і залишитись тут на основі permesso. Італія дає permesso тим, хто платить тут податки. І я думаю, вже досить шукати якихось шляхів. Треба змиритися з тим, що треба йти на роботу в цій країні, яка, в принципі, трохи має недолугі якісь бюрократичні органи, але все-таки дала нам можливість працювати, жити в мирній ситуації. І з поваги на це, я вважаю, що нам потрібно тут платити податки, йти на роботу або відкривати бізнеси. А просто приїхати і дайте мені яке-небудь permesso, аби тільки податки я не платив чи не платила і тут жила. Такої халяви тут немає. Вже вибачайте за прямоту.